Вони називають себе мирними протестувальниками.
Що ти знімаєш на ту камеру?
А что, нельзя?
Журналіст нахуй чи що?
Друже, ми на роботі.
Так мені похуй, де ви?
От тільки їхня мирна акція більш схожа на бандитський розбій.
Тепер їбать тебе нахуй. Дубак. Не бери, не бери, не бери.
Війна за землю, яка вже отримала ряд кримінальних проваджень.
Ми дійсно вилучали зброю. Це мисливська зброя була. Зараз проводиться експертиза.
Хто і чому тероризує селян Вінничини?
Поперед трактора стає, а як не Тойотою, то джипом. А ні, то і починають зразу дурні витягувати ось з цього. І починають угрожати, що кажуть, як тобі не доходить, дойде. Або спалим трактора, або поїдете калікою. Ми вашу сім'ю знаємо, значить, ми вам її цього.
Кому закони не писані?
Які поля? Чого ти охорони сюди приїхав один з другим? Я говорю, забери нахуй цей телефон і в'їбав на угарі один з другим, блядь. Ну-ка, повиселю сьогодні нахуй.
Та найголовніше, як довго це триватиме.
Факту самого захоплення земельних ділянок іде досудове розслідування. І розповідати вам деталі я не можу. Це таємниця досудового розслідування.
Про усе це та ще багато цікавого. За мить ми починаємо.
Ми працюємо хвилинок 40 і зразу приїжджає їхня техніка, стають попереду трактора, позаду трактора, постійно блокують нам роботу.
Які поля? Чого ти охорони сюди приїхав один з другим? Машини сібаються нахуй на угару. Бігом. Отого нахуй. Я говорю, забери нахуй цей телефон і в'їбав на угарі один з другим, блядь. Ну-ка, повиселю сьогодні нахуй.
Вже другий місяць ці кремезні молодики у камуфляжній формі тримають у страху жителів села Осична Оратівського району Вінницької області.
Зупиняють техніку, ламають її, видергують шланги силові для того, щоб вона не могла працювати і не могла більш функціонувати.
На цьому столі близько 200 договорів, укладених між жителями села Осична та агрофірмою «Корвет». Усі вони офіційно зареєстровані у Держгеокадастрі. Тут і державні акти на щодо власності земельних ділянок, і витяги з Держреєстру нерухомого майна, і дані власників паїв. Усі ці документи засвідчують право фірми розпоряджатися понад 1000 гектарів землі аж до 26-го року. Однак війну розпочав колишній місцевий орендар, який не лише блокує роботу посівної, а й
Захватив майже всю землю. Зараз залишилось поле, де 64 гектари землі вільних. Все інше засіяно Ковтуном Іваном Івановичем. Бачите, воно зеленіє вже, воно засіяне ще з осені, і там озимина пшениця озима, яка засіяв Ковтун Іван Іванович.
Та й ті останні 60 гектарів намагається віджати, постійно блокуючи роботу аграріїв. Під таким тиском за 15 днів посівної кампанії їм вдалося обробити лише 30 гектарів.
Поперед трактора стає, а як не Тойотою, то джипом. А ні, то і починають зразу дурні витягувати ось з цього. І починають угрожати, що каже, тобі не доходить, дойде. Або спалим трактора, або поїдете калікою. Ми вашу сім'ю знаємо, значить, ми вам її цього.
Знайомтеся, Ковтун Іван Іванович, екс-депутат і голова Оратівської районної ради. Обирався від партії регіонів та певний час займав крісло заступника керівника політсили районного осередку. Сьомим у списку від регіоналів ішов його син Ковтун Василь Іванович, який, до речі, досі є депутатом Оратівської районної ради. Земельні розбірки за участі Івана Ковтуна в Осичній тривають вже не один рік, скаржаться власники земельних паїв.
А це триває вже, вважаємо, з 15-го року.
Тобто вже другий рік.
Да. Не дає обробляти землю, як це і немає дає. Мій пай, куди хочу, не дам. І хай обробляє. Ми захотіли, фірму вибрали, яка до нас відноситься хорошо, допомагає. І треба техніку, дає техніку.
Люди кажуть, що колишній орендар не виконував своїх зобов'язань перед селянами, а тому вони вирішили від нього піти.
Ковтун нас не устраює. Ось, допустим, він мені не дав за цей рік сахару. Звернулася до нього. А він говорить, я даю тільки тим, хто, ну, для нього хороший.
І він нічого не дає, він нам нічого не дав.
А він вам зараз щось дає? Да, оренду якусь.
Дивіться, я ось Мартинюк Григорій Григорович, громадянин села Осична. І він мені не давав орендної плати, не платив. Говорив, спирався, покажи мені, де твій пай, я її буду минати. Хоча він знав прекрасно, що на той час ні в кого не було державних актів, так як він їх саме виготовлення тормозив сам. 5 років я нічого не отримував, я змушений був забрати землю.
Однак відпускати їх ніхто не збирається.
А хто хоче віддати стільки землі? Ніхто. Все його було, а тут люди, дивіться, скільки, це не всі, тут же нас дуже-дуже багато. Тут мало хто лишається в нього.
Та які методи застосовує?
Забирайся нахуй, блядь! Закар'я, йоба, блядь! Тепер їбати тебе нахуй! Дубак, їб... Не бери, не бери, не бери. Що робите?
Їздять і з цими автоматами, і пістолетами, тут вже просто війна в нас в селі.
Туди підближатися дуже тяжко. Вони ж сходу цього лицем в землю цього. Ці, що з автоматами.
Там їх є 15 чи 20 чоловік, вони частина на бригаді, а частина в нього ночує вдома. На них говорять попросту як тітушки чи як там.
Що відбувається в Осичній? Хто ці люди, що без суду і слідства вершать свої права і фактично повернули в село 90-ті? Люстратор вирішив розібратися особисто.
Фактично кожен день слідчо-оперативна група виїжджала на дані випадки і постійно ми фіксували дані події. Були з зброєю, затримали, вилучили зброю, направили на дослідження в НДКЦ.
Хто ці молодики зі зброєю, начальник Оратівського відділу поліції так і не зміг пояснити.
Ніякі посвідчення вони не показували, не представлялися і згідно статті 63 Конституції України вони від дачі показів відмовлялися.
Натомість люстратору стали відомі прізвища головних дійових осіб.
Це Хитрич Вадим Володимирович, Хитрич Віктор Володимирович, Хитрич Володимир Григорович. Це безпосередньо основна група, тобто і Ковтун Іван Іванович, це, можна сказати, основні люди.
Хитрич Вадим Володимирович, в минулому приватний підприємець, займався ювелірними виробами. Обирався депутатом Вінницької міської та обласної ради від партії «Самопоміч». Колишній радник голови Вінницької облдержадміністрації та член громадської організації «Спілка учасників АТО» міста Вінниці та Вінницької області. Його ж батько Хитрич Володимир Григорович, учасник АТО, голова цієї ж організації. Брат Хитрич Віктор Володимирович, колишній оперуповноважений головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області.
Вони говорили, що ви тут нічого не будете робити, тому що це Осичнянська сільська рада, тут працював Ковтун Іван Іванович і буде працювати. Документи на вимогу не показують, тому що в них їх немає, це по-перше. А по-друге, вони говорять, ви не маєте повноважень. Коли приїжджають працівники поліції, то ж на їхню вимогу жодних документів не надається.
Вони ставали перед сільськогосподарською технікою, вилазили на сільськогосподарську техніку і відкрито погрожували працівникам, водіям, які говорили, що або спалимо техніку.
Загалом, за словами силовиків, вище згадані події вилилися у ряд кримінальних проваджень.
На даний час 4 кримінальних провадження відкрито. Слідчим управлінням відкрито провадження по 206 перешкоджання законній господарській діяльності. До цього прокуратуру Оратівського району відкрито по 197 незаконні заняття земельної ділянки і також по 206. В рамках кримінального провадження по 206 в нас задокументовано неодноразові погрози і неодноразові перешкоджання господарській діяльності.
Та навіть це не зупиняє рейдерів. Замість того, щоб вирішувати питання в правовому полі, вони вчиняють нові злочини.
На даний час відкрито провадження про втручання в діяльність правоохоронного органу, тому що останні події, які відбулись в п'ятницю 12 травня, також там активні дії вчиняли по перешкоджанню роботи слідчо-оперативної групи, яка виїхала на виклик.
Забирайся нахуй, блядь! Тепер їбати тебе нахуй тут.
Дубак, Не бери, не бери, не бери.
На цих кадрах Володимир Хитрич вириває з рук табельну зброю у правоохоронця. Як вам ця зухвалість? Звідки така впевненість у безкарності? Люстратор поцікавився в нього особисто.
А чого ви так спілкуєтесь негарно?
Та про це за мить. Спочатку навідаємося в гості до Івана Ковтуна, колишнього керівника ТОВ «Авангард».
А є Іван Іванович зараз же?
Немає.
Знов немає вдома.
Нема.
А де його можна знайти?
Не знаю.
А дайте мобільний його, є у вас мобільний?
Поїхав Щас, ще буду давати вам мобільні.
Та ми хочемо, щоб він дав коментар якийсь. Я хотів його запитати стосовно того, що відбувається зараз на полі, що там блокують роботу тракторів.
Який кримінал, який? Та й хто блокує?
Ну як то?
Скажіть, пожалуйста.
Хлопці в військовій формі.
Та й що?
Можемо поспілкуватися з ним?
Ой, тут одна була, казала, тут одна була, як до неї прийшли, то вона сказала, що то я теж, ви хочете, щоб я вам щось сказала, то лучше йдіть.
Добре, до побачення.
Замість господарів нас зустрічає ось цей чоловік. Він тут також постійний гість.
Він все одно не вийде до вас, він все одно або сховався, або вдома, або не вдома, ви ж його не знайдете.
Василь Виходь теж підприємець, який тривалий час оббиває пороги будинку місцевого царька. Каже, хоче мирно вирішити ситуацію.
Тут воно все розкрали все село, люди ж хочуть стабільності. Люди хочуть стабільності, перейшли до нас. Люди звернулися, кажуть, що заберіть нас, як то казати, бо ми не можемо свою землю знайти, непонятно. Тут ситуація.
Багато людей до вас перейшло?
Близько 100 чоловік.
Угу. Від Ковтуна.
Так. І люди здали нам договора оренди. Договора. Ми заключили з людьми договора, і Ковтун нам також не віддає землю.
Натомість із чоловіком поговорили хлопці у камуфляжі.
Ці ребята, ці атошники, що його тут охороняють, чи хто, ми зустрілися, ці атошники з рук мене забрали копії, я їм копії поробив, витяг, забрали, посміялися, розказали мені якусь казку, і що ви в нас нічого не получите, нічого не візьмете. А що людям робити? Що людям, хто в кого, люди в кого будуть получати орендну плату і так далі.
90-ті не закінчилися з моменту приходу Ковтуна до влади.
Варто сказати, що це не єдина гучна справа із незаконним віджиманням землі родиною Ковтунів, скаржиться ще один фермер.
Ця ситуація у нас склалася з ним ще в 2000 році. Особисто по відношенню до фермерського господарства є 8 самовільних захватів земельної ділянки безпосередньо Ковтуном. Я посіяв ріпак, він загнав свою техніку, перекультивірував. Я посіяв ячмінь, він загнав свою техніку і перекультивірував. Ніякі правоохоронні органи на той час не втручались.
І лише через 10 років справа потрапила до суду. Ось документальне підтвердження. Однак і тут поки кінця не видно.
Кримінальна справа слухається вже в судах на протязі 4 років. Вручили йому підозру, він безпосередньо йде як обвинувачений.
Ви тільки вдумайтеся, людину, котру звинувачують у незаконному захопленні землі, не лише не покарали, він і надалі продовжує порушувати закон. Це що таке відбувається? За відповідями селяни прийшли до прокуратури Вінницької області.
Хочемо зустрічі з прокурором або замісником, щоб він прекратив оце свавілля, яке проходить в селі Осична.
Ми хочемо, щоб бандити ушли із нашого села, щоб їх ніхто не бачив.
Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка.
І одразу там заспокоїли. Правда на боці селян і фермерів.
Ми отримали копії документів, правильно завірені, перевірили їх в реєстраційних службах. Дійсно, оренда там зареєстрована. Тому ми вважаємо, що це здійснюється законна господарська діяльність, будь-яке блокування незаконне.
Сергій Гупуляк запевняє.
Всі ці події знайшли своє відображення в повідомленні про підозру одному з активістів, так званих, які прізвище якого ви називали, підписано, погоджено повідомлення про підозру.
Чи не виглядає це дивним? Серед десятка чоловіків підозру отримує лише один. Та і це ще не все. Виявляється, головного підозрюваного досі шукають.
Наразі його шукають для її вручення, подальшого обрання міри запобіжного заходу.
А які дії застосовуються для того, щоб цю особу дійсно затримати і направити до суду, щоб обрали міру запобіжного заходу?
Ну, зараз в безпосередньому районі, де ця особа має перебувати, працюють працівники правоохоронних органів.
До прикладу, ось цей червоний трактор фірми «Кейс» вже 2 роки розшукують правоохоронці. Той час, як він собі тихенько стоїть на території Івана Ковтуна і час від часу працює на полі.
Дивно, що правоохоронці досі його не могли знайти. Ба більше, люстратор знайшов і головного підозрюваного, якого також розшукують слідчі.
Мене звати Володимир Тимофійчук, я журналіст програми «Люстратор», телеканал 2+2.
Так.
Ви Вадим Хитрич, так я розумію?
Ну, а якщо ви знаєте, так.
Ну, правильно я розумію?
Так.
Свої дії чоловік пояснює так.
Для чого ви тоді виїжджаєте на поле з хлопцями і блокуєте роботу тракторів?
Працює. А це моя позиція, це моя позиція.
Якщо є спеціальні органи для цього. Ну, ця позиція має зараз відображення в кримінальних статтях, розумієте? Ви фігуруєте в кримінальному провадженні.
Ні, фігурувати будуть в нас права держави, фігурувати будуть ті злодії, які зробили злочин.
Я запитую у чоловіка про те, чи належить він до якоїсь місцевої агрофірми, що дає йому право розпоряджатися землею.
Фірма «Корвет», яке ви відношення маєте до неї?
Фірма ніякої взагалі. Звідси я родом, моя тут бабушка має 3 пая в даному селі, моя дружина звідси родом.
Якоїсь іншої? Ну, ви знаєте, що є правове поле, можна вирішити питання в правовому полі.
Так.
Для чого застосовувати силу якусь і так далі?
Яку, а хто застосовує силу?
Ну, є ж відео, також, ми також бачили відео.
Яке відео?
Які поля? Чого ти охороняєш сюди приїхав один з другим? Я говорю, забери на цей телефон і в'їб на угарі один з другим, блядь. Ну-ка, повиселю сьогодні на всіх.
Щоправда, перед камерою люстратора Вадим Хитрич не такий сміливий і вже не обіцяє відстрілювати всіх. Каже, що у нас правова держава і все потрібно вирішувати у правовому полі.
У нас правова держава, ніхто ніколи не буде. Ви приїхали вже в кінці, коли вже на саме.
Так ви ж самі кажете, у нас правова держава. Чому в правовому полі не вирішуєте питання?
Так. Хто? Ми вирішуємо це в правовому полі.
У вас є звернення до суду зараз?
Так агрофірма, так. Так агрофірма «Корвет» ваша.
Покажете?
У нас є заяви на міністра внутрішніх справ, у нас є звернення.
Ви кажете, що ви до суду звернулися. Є якесь звернення?
Так. Ну, так а я не можу звернутися до суду, бо я не є представником якоїсь одної сторони.
Можете показати? Ну.
Я просто є представником громадськості.
Товариш Вадима пояснює це так.
Нет.
А чому ви тут займаєтеся такими речами?
Это мой друг, это мой друг, он попросил меня, я...
Ну ви знаєте, що є правове поле. Якщо ви кажете про те, що 2000...
Есть. И что? В стране, в которой не работает закон, вы говорите о правовом поле.
Ну то ви хочете вирішувати все силою чи як?
Нет, мы не силой, а гражданским протестом.
Ну так виходить.
У Володимира Хитрича взагалі своя думка з цього приводу.
Вы, блядь, якісь больні, що за хуйню питають? А сами приехали.
А чого ви так спілкуєтесь негарно?
І наостанок нас звинуватили у відсутності патріотизму.
Ви приїхали з Києва, вам ви заплатили певну суму коштів, ви відпрацьовуєте і сьогодні хочете. Я також і був на Майдані, я також відслужив рік в АТО. Ходіть по людей попід хати, а не збирайте по 200 гривень людей.
Угу.
Чи 16...
Я збирав когось.
Так.
Особисто я?
Так.
Звичайно, у патріотизмі цих чоловіків ніхто не сумнівається, однак поведінка на мирній території викликає багато запитань. Як і те, чому людині, яку звинувачують у захопленні чужих земель, все сходить з рук. Ба більше, він продовжує обробляти чужі земельні паї.
27.04.2017 році працівниками органів внутрішніх справ вилучені трактора, які працювали буквально на земельних ділянках. Згідно допиту трактористів, чітко вказано, що Ковтун їм говорив туди їхати. І трактора Ковтунові.
Це підтверджують і у слідчому управлінні області.
Заїжджає незрозуміла техніка без документів і починає засіювати ці поля. Саме тому була відкрита по 197 кримінальне провадження, і дійсно там вилучалася техніка. На даний час вона знаходиться в Оратівському відділі поліції.
А от прокуратура має свою думку.
Давайте будемо досліджувати, давайте подивимося, коли будуть докази. Якщо будуть достатні дані, відповідно будуть встановлені.
Почекайте, а які докази мають бути? А які мають бути докази того, що поле засіяно іншою особою?
Він нам нічого не дає і наші землі.
Які мають бути докази? І що ви для цього робите? Як ви збираєте ці докази?
На даний час по факту самозахоплення земельних ділянок йде досудове розслідування. І розповідати вам деталі я не можу, це таємниця досудового розслідування. Є розслідування, в нас є теж ще своя стратегія, у нас є свій порядок, ми маємо діяти в рамках КПК. Тому давайте не перетворювати це на
Та від прокурорських планів і стратегій, які, судячи з очевидних фактів, ну дуже якось виглядають сумнівно і необ'єктивно, селянам не легше.
Ну нам, селянам, що ждати? Ви будете по законах і у вас віддільні мірки відділені. 2 місяці, 3 місяці, рік, півтора року. А нам що робити, яку землю ми не маємо нічого від ковтна получати, наша земля, і я на осінь чим буду кормити своїх дітей і онуків.
Земля ж то наша. Це ж не то, що
Ви це скажете мені?
І тут пояснення у посадовців також знайшлося.
Є закон, є порядок. Якщо є оренда, то є орендар, є орендодавець. Орендар відповідає за обробіток і за виконання своїх обов'язків.
Тобто, за прокурорською логікою, усю відповідальність перед орендодавцями несе агрофірма, яка є потерпілою у справі рейдерів. Ось так от. Питання, де орендарі повинні взяти кошти, щоб розрахуватися з селянами, досі відкрите. Тим часом люстратор отримав інформацію, що Вадима та Володимира Хитричів все ж таки знайшли силовики, вручили підозру. І нині вони під домашнім арештом. Виходить, аби правоохоронці нарешті запрацювали, за справу потрібно взятися люстратору.